В Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася презентація нового пригодницького роману Богдана Савлюка під назвою «Сповідь Пилата». Події, описані в книзі, розгортаються як в нашому місті, так і в польському Кракові. В основі сюжету вогонь, який був священним як в язичницькі, так і християнські часи.
Книга створювалася, ну, значно більше, як попередній роман. Книга створювалася, ну, близько п'яти років. Ну, власне, починалася вона в двадцять першому році писатися, потім якось це повномасштабне вторгнення і трохи було не, якось не до натхнення писати. Ну, ну, геть відійшло було. От, а тут вже десь у дві тисячі двадцять четвертому я вже якось, якось воно мені знову прийшла ця книга до мене, і я таки вирішив її завершити. Власне, ну, от такий, ну, вона, вона пройшла такий етап доволі довгий створення. Що ну, надихнуло, ну, власне, сам процес писання книги. Тобто я вже, ну, тобто я перший роман написав, було доволі багато схвальних відгуків, тобто про книгу, про роман. Тобто ми там продали два тиражі їх, ну, і вирішив фактично, тобто далі розвиватися в цьому руслі, писати, ну і цього разу е- вийшов такий пригодницький детектив, теж, ну, і навіть трішки пов'язаний з попереднім романом. Е, книга про пошуки, пошуки вбивці, про пошуки мистецьких релігійних цінностей, про пошуки себе, книга про жертовність. Ну, власне, ну, вона багатошарова, тут, окрім сучасного так, етапу, тобто книга починається у дві тисячі дев'ятнадцятому році, події відбуватися на Івана Купала влітку, і також вона інколи повертає нас у тисяча дев'ятсот сорок третій рік, у Старий Станіслав, Старий Львів, Старий Краків. Тобто воно пересікається. Тут основна теза, тут є пошуки скарбів Третього рейху, власне. Виходить головний герой, франківський журналіст, він натрапляє, ну, якби на, на слід скарбів. Ось так, якщо так коротко, ну, про це треба говорити багато. Якщо коротко, ну, якщо загалом, то зав'язка книги починається з вбивства польського художника Яцека Чарторийського, його друг франківський журналіст їде до нього на поминки, там вже на поминках він натрапляє на слід ймовірної давньоримської організації Каста Преторія, це є, якби так простіше сказати, преторіанці, гвардія імператора, які колись охороняли, охороняли римських імператорів, і, і ймовірно, він дізнається, що ця організація існує і досі, і вони причетні до вбивства цього Художника і, і зав'язується зі, зі скарбами ще Третього райху ця історія, власне. Провідною зіркою якби, книги є вогонь, дуже багато зав'язано біля вогню. Тобто починається книга зі свята Івана Купала, з вогнища. Далі ми дізнаємося, що головний герой у минулому був пожежником, теж багато про вогонь. Ну і, в принципі, вогонь найбільше відіграє серед е, головної реліквії, яка в цих скарбах християнської релігії, реліквії, про яку, власне, мова, мову веде Пилат. Біля, про вогонь, власне. І це, ну, якщо коротко, це є, якщо ви знаєте, що коли кожного року на Воскресіння сходить благодатний вогонь, в православній традиції, також в католиків в Великодню суботу палять вогнище перед церквами. От, власне, на цій традиції зав'язана легенда про сповідь Пилата, про, ну, з вогнем, власне.
Хто вже встиг прочитати роман «Сповідь Пилата», діляться своїми враженнями.
Скажу чесно, прочитала за ніч. Цими відключеннями світла був дуже сприятливий час, щоб прочитати при свічках, бо насправді історія дуже захоплива, дуже навіть моментами екстремальна, тому що є там такі моменти, не буду казати, щоб зацікавити читачів, але насправді в основі цієї книжки глибокий краєзнавчий аспект, тому що дуже багато вулиць, якими ми зараз ходимо, згадуються у цій книжці. Дуже багато місць, в яких ми п'ємо каву, згадується у цій книжці. Дуже багато людей, які, можливо, нам здаються незнайомими, є прототипами у цій книжці. І я навіть підозрюю, що головний герой – це прототип нашого Богдана Савлюка. Але це суто моя суб'єктивна здогадка. Ця історія, як на мене, дуже гарно лягає на сюжет для фільму. І якщо б екранізувати цю історію, мені здається, вийшов дуже гарний, захопливий фільм з таким детективним сюжетом. Гарно переплітається українська історія з польською історією і контекст мистецтва, дуже багато відсилів до мистецтва, світового мистецтва, нашого локального мистецтва. Воно дуже гармонійно тут переплітається і, як на мене, головний герой, сучасний інтелектуал, денді, красивий чоловік. З ним зараз таким героєм захоплюється більшість сучасних читачів, тому я впевнена, що ця книга обов'язково знайде свого читача. Ця книга взагалі мені так балансує на межі між християнством, тому що тут дуже багато апеляцій до релігії християнської, але тим не менш ми бачимо один епізод про святкування свята Купала, про пошук папороті, і ми знаємо, що це відсилок до язичництва. Тому автор дуже гармонійно балансує на межі між релігією і язичництвом, між сучасним мистецтвом і мистецтвом минулим, між сучасним Франківськом і Франківськом минулим. Тому я впевнена, що це буде цікаво для всіх.
Мені здається, що таких книг в літературі має бути якомога більше. Чому? Це пригодницький текст, якому через художню призму описано сто років фактично історії Івано-Франківська. Не самого Франківська, а тих чи інших кам'яниць, де можна навіть зараз, ідучи вулицями міста, подивитися і уявити, що відбувалося за цими стінами сто років тому.
Пригодницька складова, легкий сюжет, він дуже затягує, від нього важко відірватися, його хочеться читати, хочеться дізнатися ще більше, що, що далі відбувалося. І взагалі деякі герої роману вже знайомі читачам, вони були в першому романі Богдана Савлюка. Зараз основний сюжет відбувається з їхніми сусідами, але водночас і, і з ними також. Дуже цікаві моменти, попри те, що я сказала, пригодницьку і історичну краєзнавчу складову, дуже цікавим є те, що автор піднімає такі теми, як старі будівлі і горища старих будівель. Деколи там, розбираючи речі, які залишилися десь там після попередніх власників, можна знайти старовинні якісь артефакти, можна навіть подумати, що це просто якісь старі речі, але насправді вони можуть містити в собі розгадку старої історії, розгадку, над якою мучиться весь всесвіт вже дві тисячі років. Ну, в даній випадку, в даному випадку і в даній книзі це пошук відповіді на те, куди насправді ділося тіло Ісуса Христа, коли його на наступний день після поховання не знайшли у печері. І е, також е, підняті такі теми, як вивезення мистецьких надбань, мистецьких величезних колекцій за часів гітлерівської Німеччини, зокрема, як з території України, так і з території Польщі, історія подорожей цих мистецьких творів, де вони могли опинитися, де вони, що з ними могло далі статися. І людині, яка цікавиться історією, яка цікавиться мистецтвом, цей роман однозначно буде цікавим.